П'ятеро людей дістали поранення. Серед них діти. По Одесі напередодні окупанти вгатили двома керованими ракетами. Силам протиповітряної оборони вдалося збити обидві повітряні цілі. Утім, уламки посипалися на дитячий інтернат, сповістив про це міський голова Геннадій Труханов. За даними оперативного командування «Південь», Х-59 випускали з Чорного моря. Як стверджує речниця Наталія Гуменюк, постраждалим неповнолітнім – 10, 12 та 15 років. Їхньому життю нічого не загрожує, усі рани легкі.
Продовжує атакувати мирне місто Одесу. І сьогодні атакували наше місто. В результаті бойової роботи уламки влучили у гуртожиток, також вибиті вікна у нашому закладі освіти, де проживають діти, позбавлені батьківської опіки, діти-сироти. Діти знаходяться в безпеці. Вони були в бомбосховищі, в укритті. Таке життя в нашому місті, яке нам пропонують наші вороги. Але будемо триматися, будемо стояти і не лякатися.
Працюватимуть по-новому. Зеленський провів засідання РНБО в оновленому складі та назвав головні напрямки роботи. Серед них більша прогнозованість. Україна потребує посилення можливості прогнозувати, а також впливати на процеси, від яких залежить національна безпека країни, каже президент. Друге – продовження поточних завдань, особливо щодо санкційної політики. Третє полягає в доктринальній роботі. Четверте – кібербезпека та інформація. П'яте стосується роботи, ставки, проєктів рішень і контролю за виконанням рішень. Нагадаю, новим секретарем РНБО призначили Олександра Литвиненка, а Олексія Данілова переведуть на дипломатичний напрямок.
Дуже дякую вам, Олексій В'ячеславович, за ці роки роботи потужної, професійної. І Олексій В'ячеславович продовжує свою роботу на іншому напрямку, на напрямку дипломатичному. Ну, новим секретарем Ради національної безпеки та оборони я призначив Олександра Литвиненка, людину, яку в Раді національної безпеки і оборони знають добре. Олександр Валерійович працював в РНБО, зараз цей досвід може поєднати з досвідом роботи на посаді керівника Служби зовнішньої розвідки України. Фактично, саме в такому зв'язку Рада національної безпеки і оборони та Служба зовнішньої розвідки варто розглядати те, як і над чим далі має працювати Рада нацбезпеки та її апарат. Дякую, Олексію В'ячеславовичу. Вітаю генерала Литвиненка з призначенням. Дякую. Будь ласка.
Пане президенте, я хочу щиро подякувати вам за високу честь призначення секретарем Ради національної безпеки і оборони. Колись <clears throat> перший секретар Ради національної безпеки і оборони Володимир Павлович Горбулін говорив про апарат як про кухню політики. Я обіцяю, що ми зробимо все, щоб бути корисним для вас. Рада національної безпеки і оборони – це інструмент, який набуває надзвичайної важливості в сучасних умовах нашої боротьби за існування проти російського агресора. Ще раз дякую, переконаний, що ми зробимо все, щоб забезпечити безпеку нашої держави. Дякую, пане президенте.
Дякую вам. Слава Україні!
Потреби у мобілізації, важкий вихід із Авдіївки та звільнення територій. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський дав розлоге інтерв'ю «Укрінформу». У ньому очільник українського війська стверджує, що сили оборони не лише стримують ворожий наступ, а й самі рухаються вперед на різних напрямках. Крім того, Сирський підтвердив, що загарбники взяли у полон 25 захисників, коли Збройні сили покидали Авдіївку. Водночас потребу мобілізації півмільйона військових навпаки він спростував. Мовляв, після внутрішнього аудиту цю цифру суттєво зменшили. Головнокомандувач також відзначив зростання активності російської авіації та застосування кабів. Окупанти переважають у боєприпасах. Співвідношення 6 до 1, стверджує Сирський. Щодо можливого наступу на Харків, головком запевнив, місто стане для противника фатальним. Мобілізаційний законопроєкт. Комітет Верховної Ради розглянув усі депутатські правки. Утім, це не означає, що документ уже готовий до розгляду в другому читанні, розповів «Українській правді» народний депутат від «Голосу» Роман Костенко. За його словами, тепер члени оборонного комітету сформують власні пропозиції до законопроєкту, а згодом і фінальну порівняльну таблицю. Після завершення цієї роботи документ потрапить у сесійну залу. Як стверджує голова парламенту Руслан Стефанчук, його розглядатимуть протягом 1-2 тижнів. Президент Володимир Зеленський звільнив посла України у Молдові Марка Шевченка. Про це йдеться у відповідному указі глави держави. Послом у Молдові Шевченко працював із 2020 року. До того був тимчасовим повіреним у справах України в Канаді, а також заступником директора департаменту протидії загрозам із боку РФ МЗС України.
На щиті тіла понад 120 полеглих захисників і захисниць повернули в Україну. Після ідентифікації їх передадуть родинам для поховання, сповістили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Відомо, що 12 воїнів боронили Луганський напрямок, двоє – Запорізький, а всі інші – Донеччину. Над репатріацією загиблих військових працювала ціла низка служб, зокрема СБУ, МВС, надзвичайники, Збройні сили та представники інших структур сектору безпеки. Окрему вдячність координаційний штаб висловлює Міжнародному комітету Червоного Хреста. Напередодні російські терористи здійснили чергову масовану ракетно-дронову атаку проти України. Головна ціль атаки була знову наша енергетика. Удар витримали, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Енергосистема цілісна, але є проблеми із електропостачанням у низці регіонів. Прем'єр розповів, що наразі Україна імпортує електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови, аби система працювала стабільно.
Сьогодні вночі російські терористи здійснили чергову масовану ракетно-дронову атаку проти нашої країни. Головна ціль атаки – знову наша енергетика. Удар витримали, енергосистема цілісна, але ситуація дуже непроста. Є проблеми з енергопостачанням у низці регіонів, вирішуємо це питання. Імпортуємо електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови, аби система працювала стабільно. Сьогоднішній удар знову доволі сильно пошкодив обладнання. Знову атака була спрямована як проти об'єктів генерації електроенергії, так і проти системи її розподілу. Дуже важливо для всіх нас зараз зменшити споживання електроенергії. Це стосується особливо вечірніх годин. Всі служби працюють для подолання наслідків. Енергетики працюють 24/7. Вдалося вже відновити роботу об'єктів, які були пошкоджені під час атаки минулого тижня.
Уламки безпілотника виявили у Румунії біля кордону з Україною. Про це заявило Міністерство оборони країни. Фрагменти дрона упали напередодні на ферму острова Велика Бреїла. Місцеві жителі почули гучний удар та викликали надзвичайні служби. Невдовзі на територію оточила поліція та слідчі. На місці утворилася вирва глибиною 4 метри. За даними джерел, це був російський дрон, який мав атакувати українські порти на Дунаї. Але швидше за все у нього відмовила система наведення GPS. Оборонні відомства Румунії розслідують цю подію.
Uite, bă, da mai camera, ești nebun?
Dar nu văd.
E tu. Acum te.
A, uitați, fraților.
Ще дві авіабомби впустили російські літаки на свою ж Білгородську область. Йдеться про ФАБ-250 і ФАБ-500, пише телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела. Одну із бомб виявили вранці 28 березня в районі села Безіменно, що за кілька кілометрів від українського кордону. Понад 140 жителів населеного пункту евакуювали. До вечора авіабомбу вивезли та знищили. Того ж дня ФАБ-500 знайшли у селі Нечаївка, 10 кілометрів від українського кордону. Людей не евакуювали. Декілька арабських країн, включно із Саудівською Аравією, готові повністю визнати Ізраїль у майбутній угоді. Таку заяву зробив президент США Джо Байден. Він додав, що у цьому списку також є Єгипет, Йорданія і Катар. Байден наголосив, що наразі в ході війни між Ізраїлем і терористичним угрупуванням Хамас загинуло занадто багато як палестинців, так і ізраїльтян. Далі процитую. Зрозуміло, що Ізраїль глибоко розлючений, а Хамас все ще існує. Але ми повинні зупинити дії, які призводять до значної кількості смертей невинних цивільних людей, особливо дітей, підкреслив американський президент. Теракт у Крокус Сіті Холл у Таджикистані затримали вже 9 людей, підозрюваних у зв'язках із нападниками. Про це повідомляє російське РІА Новості із посиланням на джерела у спецслужбах Таджикистану. За даними ЗМІ, затримання проводили у понеділок, 25 березня, у місті Вахдат, після чого підозрюваних доправили в Душанбе. Загалом у справі про теракт у Крокусі проходять 12 осіб. 8 фігурантів уже заарештували. Серед них четверо, кого слідство вважає безпосередніми учасниками нападу. Також раніше стало відомо, що суд заарештував до 22 травня 9-го підозрюваного у теракті. На засіданні стало відомо, що він громадянин Таджикистану. На Закарпатті через сильні дощі сталися зсуви ґрунту. Зруйновано ділянки лісових доріг. Зокрема, зсув зафіксували у Карпатському біосферному заповіднику неподалік курорту Драгобрат. Також пошкоджено автошлях державного значення Н-09 Мукачеве-Львів. На місці фахівці встановлюють масштаби руйнувань та ліквідують наслідки надзвичайної ситуації. Годинникові стрілки вже на поготові. Сьогодні вночі Україна перейде на літній час. Рівно о третій показники зміняться на четверту ранку. Механічні пристрої доведеться перевести вручну, а от електронні, наприклад, у смартфонах, планшетах і ноутбуках, синхронізуються автоматично. Верховна Рада не раз намагалася скасувати цей ритуал, утім, поки питання залишається невизначеним. Час переводять у вихідний день, щоб адаптуватися до змін було якнайлегше.